Мушу зізнатися. Чесно, це переслідує мене вже дуже і дуже довгий час та не дає мені нормально жити. Це турбує мене кожен день протягом довгого часу і нічого не можу з тим зробити. Я мушу визнати, я, я просто підсів і мені здається, що я просто став наркоманом.
Звичайно, я перше себе таким не вважав, але після того, як я прочитав декілька статей про цукор та його шкідливість, я дізнався, що залежність від цукру є майже те саме, що залежність від наркотиків. І тут я на секундочку задумався, бо мене мама таким не виховувала, і вчителі казали, от не будеш вчитися, станеш наркоманом. Але хто я такий, то інтернет, би йому вірити, може, то наркомани і написали, подумав я, доїдаючи другу плитку шоколадки за ранок. Ні, з тим точно треба щось зробити, так як кожен день я їм більше п'ятисот грамів різного шоколаду, що на секундочку і трошки до хіра. Якщо ссилатися на статті в інтернеті, то добова норма споживання цукру для нормальної людини становить тридцять-п'ятдесят грам. Ну нічого собі люди приколи потягнули, подумав я такий, я просто не міг повірити в те, що добова норма цукру становить якихось там сорок грамів. Щоб краще зрозуміти, скільки це є, давайте виразимо тих сорок грамів в продуктах. Тож я взяв кубик цукру, який має рівно чотири грами чистого білого цукру. Тож за день ви можете випити не більше однієї банки Кока-Коли. Ну я би особисто випив за день їх п'ять, а як мінімум. З'їсти півтора батончика снікерсу. Та я би, бляха, штук сім таких захавав, і то мені було би мало. Випити пів літри мультифруктового чи то будь-якого іншого соку. І так, в соках також міститься велика кількість доданого цукру, так само як і в газованих водичках і інших газованих напоях. Тож одна рідина, яка не містить цукру, це є вода. Але є ще один напій, який не містить собі цукру. І це алкоголь.
От таке воно теж піде. Ще візьму так його. Ну і таке діло нам теж ясно діло піде. Ну і от таке во то все діло забити. От все тих тридцять днів прийде просто налегко.
Окей, ясне діло, що я з того абсолютно нічого не купляв, то я так чесно зайшов би зняти відео. Чесно. Звичайно, окрім звичного білого цукру, є також ще натуральний цукор, тобто цукор, який утворився природнім способом. Такий цукор міститься в будь-яких фруктах і овочах, які є абсолютно нешкідливим для здоров'я людини. Бо так і в природних продуктах, крім самого цукру, міститься велика кількість вітамінів і інших типів мінералів, і на їхньому тлі той самий цукор, так скажемо, просто розчиняється і зникає. Як мінімум, лікарі радять їсти щонайменше п'яти різних фруктів на день, і навіть якщо ви їх переїсте, то цей самий цукор вийде просто своїм шляхом. Тоді що є такого в тому білому цукру, що він є такий нездоровий для нашого з вами організму? А от саме в тому, що там нічого немає, і робить його шкідливим. Джерелами, що виготовляють цукор, може бути цукрова тростина, цукровий буряк, і так само його може виготовляти п'ятдесят відсотків з фруктози, що є натуральним цукром, і п'ятдесят відсотків лактози, що є цукром молока. Тоді чому при змішанні двох натуральних видів цукру, які вважаються корисними, виходить одна солодка херня? Все криється в самому виробництві, де всі корисні речовини, мінерали просто вичавлюються з фрукту, видаляються, проходять процес очищення, кристалізації і на виході отримуємо рафінований білий цукор. Одним словом, сміття, яке абсолютно не має нічого корисного, і його надмірне споживання може призвести до таких наслідків, як ожиріння, цукровий діабет, зниження енергії, сонливість і ще купа всякої іншої херні. І навіть незважаючи на те, що я знаю, що цукор може заподіяти таку шкоду, я все одно його продовжую їсти.
Ну хулі, живемо один раз. Тож на наступних тридцять днів я відмовляюся абсолютно від будь-якого нездорового типу цукру, цукерок, шоколадок, цукрозамінників і всякого іншого роду тої херні, і живу наступний місяць абсолютно несолодке життя.
Сьогодні у нас день перший, і мені се здає, походу, останній. Все подивіться, стоїть в мене тут чоколяда, недоїджена, яку я вчора їв. Сок стоїть, якому цукру, як я не знаю, що. Скільки тут цукру? тридцять два грама на двісті п'ятдесят міліграмів, йо пересте.
Передивившись харчову цінність продуктів, які були в мене в хаті, і переважно все солодке складається як мінімум наполовину з доданого цукру. До прикладу, шоколадний батончик, вага якого п'ятдесят вісім грам, має в собі двадцять чотири грами доданого цукру. І так переважно за всім, від чого я, чесно кажучи, трошки офігів, так як я ніколи не придавав тому великої уваги. Але від чого я ще прифігів, так це те, що би мені зробити на сніданок, бо переважно такого сніданку у мене немає. Я просто можу з'їсти кусочок шоколадки чи шоколадний батончик, і все, то буде мій сніданок, але не в цьому відео. Тож, довго думаючи, я вирішив зупинитись на стандарті.
Коротше, я так подумав, що то ся вимахувати, що то мудрити, що то варити. Ми підемо просто по, по холостяцькому шляху і зробимо, зажаримо яйця, коротше. Та йопрс, що я не можу яйця розбити, чи що? Зараз буде йопрс екстремальний номер. Дивлюсь свій сніданок, що доїдаю. Ледве в себе запхав, чесно. Шоколадка йде легше.
Проходивши цілий день без настрою, думаючи лише про одну шоколадку, під вечір я вирішив трохи розвіятись і поїхати в магазин, щоб знайти собі щось на заміну солодкому.
Я так часто в магазин зайшов за п'ятнадцять секунд до закриття. Так, знаєш, докладаю обстановку. Чи ви розуміли, я купив хліб на долар дорожче, звичайно, просто через те, <laughs> що тут, що тут нема, що тут, що тут цукру ноль. Бо у всіх інших хлібах там щось два чи три грама цукру.
І так, в хлібі також міститься цукор. Ясне діло, його нема скільки, скільки в шоколаді, але один-два грама на кусочок хліба присутні.
Цей, купив я лап, не лапки, то се називає. Одним словом, про, проїхали. Купив бекону, до речі. Я буду мати, що їв на сніданок з яйцем, то вже хоч щось. А, я купив попкорн! Я попкорн купив! Чесно, я думав, попкорн, може там десь є цукор. Ну ні, я знайшов такий попкорн, якого цукру нема.
Ще, до речі, одна важлива штука. Коли на продукті написано, що там є нуль цукру, до прикладу візьмемо Coca-Cola Zero, то там справді є нуль цукру, вас не наїбали. Але там містяться цукрозамінники, які ще в рази гіршими, ніж звичайний рафінований цукор. Раніше я вже старався записати такого плану відео, де живу тридцять днів без цукру, але на той момент в моєму раціоні була присутня саме вона, Coca-Cola Zero, бо на той момент я не знав, що там містяться цукрозамінники, і дізнався аж під кінець відео. Тож зараз ви бачите другу спробу.
Зараз будемо жарили бекон. Мене на кухню взагалі не можна пускати, бо я тут все спалю нафіг. Ну нічого, за мене то ніхто не зробить. Та що я бекон сам зажарити не зможу, чи що?
Ух, як мала хипить. За ваше здоров'я. Я походу знаю, що я буду їсти наступних тридцять днів. Ну мені ж око не залетіло. Що ти стріляєш? Що ви все розбушували? За перших днів експерименту я почав звертати велику увагу на харчову цінність, що в принципі до того я би ніколи не робив. У мене вже просто була привичка взяти продукт і подивитися на його задню частину, навіть якщо я його не збираюсь купляти. Я просто був як то бешений, яке льотало по всьому магазині і мусив подивитися на харчову цінність всіх товарів.
Пішов я то його з Walmart. Нічого я там так сильно не купив. Якихось там грушки. То навіть, коротше, ябко, грушка, щось хрещене між тим і ще якісь там горішки, я не знаю, які мають навіть цукру. То ледве-ледве знайшов.
Пити чай без цукру то вообще. Йой, яке воно ядрене, бляха. Як вони живуть, як вони чай без цукру п'ють? Точніше, як ті люди живуть, які не п'ють цукру. Блять, що я змолов?
Дивіться, я вам покажу, як в мене тут ципочки жарять мої.
Чесно сказати, я вже навіть не знаю, чого я більш нервовий. Чи від того, що я голодний весь час, чи від того, що я просто не їм солодко. То вже перетвориться на тридцять днів без цукру, а тридцять днів голоду, бляха. І та, на п'ятий день я став більш якимось нервовим та пасивним. Я старався просто уникати людей, я не хотів спілкуватися, та й взагалі дні у мене проходили в сірих тонах.
Ммм, а пахне як!
Добрий ранок. Сьогодні у нас вже рівно тиждень, вже рівно сім днів, як я не їм цукру. Як я себе почуваю, хочете мене спитати? Трохи так пусто на душі, бо нема солодкого.
І так як ще з минулого вечора у мене почав боліти зуб, то я мусив їхати до стоматолога, бо біль була прям піздець. Тому скоро перекусивши кавуном на сніданок, я полетів до стоматолога. Ну і поки я чекав своєї черги до стоматолога, я вирішив заїхати в сусідній магазин і ще раз переконатися в тому, що в пончиках є цукор, так само як і в цукерках.
Вечірній Київ, йо. То на арабській, чи то на індуській, на якій тут мові написано? Алло, то от що це таке? Цукор тринадцять грамів. Ладно, на сьогодні. А о, бублики, точно. Бублики є цукор чи ні? Курва, три грами, йопа, о! чотирнадцять грамів. Тут взагалі хоч, блядь, та що за хуйня? У мене є файні новини. Знайшов, коротше, якийсь щось типу крекеру. Файно, нам таке підходить. Що я виїхав з магазину, знаєте, що я поняв? Що я забув купити води. І воду я теж з собою не взяв. І мені, коротше, лінь було вже вертатися назад в магазин і купити воду. Я не знаю, що вони знайшли в тій херні. Кажу, я спеціально... О, ну так запечатано файно. Я спеціально купив, би то попробувати. Я думаю, ладно, якщо воно без цукру, то попробуємо. А, ну різнокольорове! Нічого, а, ну, ну то в принципі... <laughs> Ну то в принципі там, ще би чого не мало бути кольорове.
Солений сирний крекер. Все. Херня, коротше. Нахіра я то купив? Коротше, через півтора години часу попав до стоматолога, де зуб мені не залікували, сказали прийти через два тижні до іншого лікаря. Вот вам і Канада. Заєбісь.
Знаєте, що я поняв? Що в мене є листя норі. Ми зараз зробимо суші. У мене є рис, у мене немає червоної риби. Йо, пересете. Тако, у мене тепер скоро малесеньке питання. А рис промивати треба чи ні? Мені здається, чи я, походу, його трошки забагато взяв на просто звичайні суші. Що я зараз тих суші нароблю і на себе, і на сусідів. Я, правда, трошки понасмічував. Ну то таке. Бляха, курва, я не то включив. Тим словом, ти ж то бери, а я йду в туалет. Знаєте, що я поняв? Що в мене не то, що в мене нема червоної риби, в мене нема навіть огірків в холодильнику. Біжу я в магазин по ту червону рибу. І по огірки вже заодно. Так, де є мій лосось? Де є моя червона риба? Я просто, а де є червона риба? Я не можу знайти. Ну є риба, звичайна. Нема в них червоної риби будь-якої, чи то лосося, чи будь-що інше. Мені все здає, що можна буде обійтися і звичайними, і звичайним беконом. Ні, чекайте, мені треба якісь такі погрубші. То хоч точно огірки? Кукумбер, добре, файно є.
Купивши все, що мені було потрібно, я побіг назад додому.
Побіг я додому, весь мокрий, червонезний. Я ще пальці затиснув. Коротше, я у нас огірки, як пів, як пів моєї руки. Я у нас бекон. Бекон нарізав, бекон все жарить, рис зварений. На кухні в мене завжди бардак. Тут повна каструля рису, і тут повна миска рису. Що я з тим рисом робити буду, скажи мені, будь ласка. Беремо вогірочок. А як носити того маю робити? Добре, ми то притулили. А такого раз. О, щось є. Щось є. Бля, той весь рис повилазив з кінців, бляха. Куро, а він все весь роз... Бля. Він все весь розлазив, куро. Йоп, ти ж, як я то їсти був? Буду, бляха. Блядь, як тебе переложити? Так от, давай я тебе тако перекочу раз. Чекай, я вам тут покажу. Це яка краса, не? Йой-йой-йой-йой! А чого воно таке в'яле? Якщо я просто змащу то трошечки це. Ладно, пробуємо тепер. Блядь, що я... Курва! Він ж гарячий, воно все починає топитися, курва. Це все звужу, йо пересте, що я наробив? Ну я би ще почекати пару хвилин, він остине, ні, то тому що треба вже, бо то вже. Раз вогірок, два вогірок, три вогірок. А ну закрутишся ти зараз чи не закрутишся? О, чекайте, ну, ну щось це виходить. Щось, ну та й, щось то є. О! О!
Во, ляпота! Ну, кожного купи тримається, більш-менш. Дивіться, яка, ну не красота, звісно, но, но піде. Ляпота, я то нарізав. Головне, що я то нарізав, то все не порозвалювало. Зараз будемо пробувати. Ну, пахне, пахне воно ще більш-менш нормально. Як воно на смак, чесно, давайте ми перше попробуємо цей. Давайте ми перше попробуємо просто звичайні з огірками і все. Звичайний стандарт. Просто рис з огірком і все. Пробуємо того з беконом, моє чудо, бляха. Ну, воно їстівне. Ще би зараз соєвий соус. Він, в принципі, в мене є, але я спеціально їм, бо там є два грами цукру. Що, в принципі, нам трошки якось не пасує. Інколи, ну як інколи, практично завжди мене нервувало те, що я маю відмовлятися від продуктів, які начебто на перший погляд виглядають здоровими, але через те, що мають один-два грами доданого цукру, про них я маю забути. І навіть на перший погляд звичайних продуктів, в яких би по ідеї не мало бути цукру, може міститися його так прям порядно. Візьмемо, до прикладу, кетчуп. Отого штука двісті грамів цукру. Ото є то, що є в тій банці. Щось йобнули. Так в нас вже, коротше, два тижні, що я без цукру. Я вирішив сьогодні себе побалувати і вирішив зажарити картоплю. Бульбу! Дивіться, маю тут цілий мішок бульби. Буде у нас сьогодні, сьогодні бульба фрі з м'ясом. Я вам покажу. Просто то м'ясо, яке я ще купив, я не пам'ятаю, десь в перших днях я тільки починав той експеримент, ще на першому тижні, десь, напевно, день третій, четвертий, то то саме м'ясо, яке я купив на третьому дні. Сьогодні ми будемо його жарили з бульбою, нарешті. Все дочекало, бляха. Коротше, буду чистити ту бульбу, думаю, я пальці не поріжу. Начистив ту бульбочку, вроді мало би хватити. Бля, а де пергамент? А. Все. Тепер поставити тільки в духовку і, і просто чекати. Головне, головне за неї не забути, бо то буде аврал, бля.
Five minutes later.
Ну як як там наша бараболя поживає. А пахне як. Ммм. Але ще не готова. Ще не готова. Ще чекаємо. Ля, яка то красота! Дивіться, яка то красота. Ну ні? Ух, яка то чичаляра. Зараз ми будемо пробувати, чи вся дожарила та штука, чи ще не дожарила. Вона дожарена. Вона не дожарена, блядь. Давай, засовуй то назад, блядь. Вона не дожарена ще, блядь.
Twenty minutes later.
Мені здається, що я тепер її аж прям пережарив. Ну все чорне. То не дожарив, то пережарив, я просто. Таке от чудо в мене не вийшло. Ні, тепер воно більш-менш нормально. Місія виконана. Бульбу зажарив, хату не спалив. Суперово, бомба. Все так і треба. Одним словом, день шістнадцятий. Сьогодні я все купив, що опять сирне. Реально, то просто щось. Я не знаю, що є. Щось просто тупо сир за... запханий в тісто. Все. Говорю, які херні, я тільки не можу поняти одного. Як поняти, коли вони будуть готові, а? От таке от чудо йодо в мене вийшло, коротше. Зараз будемо пробувати. А, паха, паха куа. <laughs> Трохи чимось віддалено нагадує пелюшки. Добрий ранок. Час у мене на годиннику дванадцята година дня. Я тільки встав з ліжка. Я так все порив по хаті, пошукав, що то можна зробити собі на сніданок. Знаєте, що я поняв? У мене є вівсянка. Але вівсянку я ніколи, взагалі ніколи не їв. Добре, як її треба готувати? Що ти пишеш? В мікрохвильовці Нася має робити? Ну що, я вам готовий представити своє творіння, я просто дивіться, яку красоту зробив. Ну ні? Ще б воно ж так файно смакувало, як воно, як воно виглядає. На запах та вівсянка пахне ще може бути. Кажу, бо перший раз, перший раз взагалі... Перший раз я взагалі пробую вівсянку. Ну що, шановне панство, дорога родина, зараз буде перший раз, що я буду пробувати ту вівсянку. На запах воно мені більш-менш сподобалось. Або то може я її якось не так зробив. Посолити, бля! Я забув, курва. Вона, напевно, так і смакує через те, що я солі не дав, бля. Ну, без фруктів воно було би таке собі. З фруктами піде. Нормально. Ну, що, фрукти всі закінчили, вівсянка ся лишила.
Ну що поробити? Такі є воді дако. Чесно, якби не гречка, то мені здається, я б навіть не протримався до двадцять другого дня, так як ту гречку я можу їсти днями і ночами, бо її легко приготувати, ну і так само легко з'їсти, але в той самий час старався нею не зловживати.
Добрий ранок! Сьогодні у нас на сніданок будуть креветки. Ммм. А їх солити можна, ні? Ні, пан вже не піде. Ну, таке. Нормально. На закуску до пива піде. Перше за довгий час яйце з цей, гірчицею і сосисками. Ну, сніданок мощний, кажи. Коли я останній раз яйце їв? Я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю. Той день двадцять восьмий, до речі. І чесно, для мене, починаючи десь от з дня двадцять шостого, для мене оті дні йдуть найдовше, бляха. Бо то ніби вже і кінець, і ніби вже якби можна буде скоро їсти, але ще не можна їсти.
І так, саме останні дні того всього експерименту відчувалися найдовшими, але що я можу сказати як підсумок за ті майже тридцять днів, те, що в мене практично пропала лінь. І якщо потрібно було щось зробити, я не відкладав то на потім, а зразу робив.
Ну що, день тридцятий, як думаєте, де я приїхав?
Walmart, правильно, бля. Вгадайте за чим? За морозивом. Я собі ще на самому початку поставив ціль, що як тільки я протримаюся тих тридцять днів, я собі піду і попробую морозиво, яке я давно жалів собі купити. Ну і от і день настав. Сьогодні купляю морозиво, завтра я його їм. Так що погнали за тим морозивом. Так, щось я лишило вибрати, яке з то, з того всього я хочу. Я навіть такі, во, з того, я, я не знаю, як його звати точно, ну коротше, я з того чудиком. Чи, коротше, нахер мені то я місце здало. Во, звичайний стандарт. Нарешті, все, я такий доволі. Тож чесно, все, ніч переспати і можна їсти. Ідучи до каси, мене трошечки наповнило сумом всередині, через те, що якимось морозом я зараз просто втрачу всі ті, так скажем, досягнення. Так як голос всередині казав, не треба, ми протримаємося ще. Але все має свій кінець, тож прийшовши додому і з'ївши манго на вечерю, я пішов спати.
Ну що, два ложка. І челендж офіційно закінчений. За ваше здоров'ячко. Ні, чесно, морозиво файне, мені сподобалося.
Стовідсотково я не можу ствердити, що за весь той час експерименту я не з'їв і граму цукру, можливо, десь були якісь моменти, де я з чимось там трошки проїбався, але що я точно можу сказати, що за весь той час я не запхав ні одної шоколадки, ні цукерка собі в рот. Трохи так дивно прозвучало.
Стоп, чекайте, ще не виключайте. Секундочку, почекайте, я задав дещо. Коротше, у себе в холодильнику ще знайшов цукерки. Зараз сяйво. Такі во, ще цукерки не що видите, такі во маю. Найбільший прикол, дивіться, що я маю. Може для вас то не є якимось сюрпризом, для мене я ж офігів, я навіть не знав, що українці такі от цукерки продають. Потім мені прислали. Мені вже інтересно, як той патрон, як той пес патрон на смак. Ну, ну файно, коротше. З кавою піде. А, той патрон, я задав, що то. Коротше, чимось на халву змахую, во. За ваше здоров'я тепер вже офіційно кінець. Щасливенько.